Back Crimea. But the truth is that there are a huge number of Russian troops there. How and when do you think it will be possible for Ukraine to launch this kind of operation?
Жити Україна зможе спокійно, коли поверне собі всю свою землю. І це абсолютна правда, тому що спокійне і впевнене життя, розвиток нашої держави, а він залежить не тільки від зовнішніх факторів, від зовнішніх ворогів чи зовнішніх друзів. Стабільна ситуація в Україні. І це ще й внутрішнє відчуття, внутрішня повага народу одне до одного, до державних інституцій, до всіх, хто тут живе. І це дуже важливо. Жити в мирі і, знаєте, як сказати, в гармонії. Я вважаю, що для нас дуже важлива атмосфера і характер, що у нас в державі. Не менш важливо, що зовні, що, до речі, і було одним із факторів стійкості з самого початку вторгнення. Всередині держава об'єдналась і стійка. Цю атмосферу не можна втрачати. І ця атмосфера буде втрачена, якщо ми не відновимо наші кордони і не відновимо нашу територіальну цілісність. Тому це буде незакінчена історія і нескінчена війна. Навіть якщо вона закінчиться, не будуть пострілів, буде ще щось там. Я не знаю. Не хочу зараз про це говорити, тому що не знаю. Я знаю одне, що війна закінчиться в Україні остаточно. Спокій внутрішній повинен бути. Покоління мають знати, на що розраховувати. Гордість повинна бути за самих себе, поважати одне одного і хочу жити в Україні. Я й за неї боровся, це зараз стадія. Я борюся, багато людей загинуло, на жаль, але боролися заради чого? Ось. Ось відповідь. І відповідь повинна бути зрозуміла, чітка.
Україна в стані повернути Крим?
Немає іншого шансу. Немає шансу. Просто немає шансу. Немає виходу. Треба деокуповувати територію. Так може статися, що Крим буде повертатися дипломатичним шляхом. Так може статися. І безумовно, безумовно, люди в Україні, а вже ж більше підтримали дипломатичний шлях вирішення цього питання. Що за коло осіб будуть обговорювати це питання. І коли це буде, я не можу зараз сказати. Але тим не менш, ну, це моя думка.
Будемо говорити з Наталією Гуменюк, керівницею Об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь». Пані Наталю, вітаю вас в ефірі Марафону. Слава Україні!
Героям слава, вітаю і вас.
Перш за все, от про те, як даємо відсіч, я хотіла запитати про цю потоплену баржу, яку ми відправили в повному складі, я так розумію, на концерт Кобзона. Що відомо, які є подробиці?
Наразі результати ще дорозвідуються безпосередньо по цьому потопленню, як то кажуть, але ми бачили і розуміли, що саме завантажену баржу ми відправили, оскільки вони намагаються будь-якими засобами створити собі альтернативні шляхи для переміщення цих сил та засобів. Створити собі альтернативні шляхи для переміщення цих сил та засобів безпосередньо там і боєкомплекту, і озброєння та техніки, те, чого їм не вистачає, оскільки наші результати бойових діб свідчать красномовно про те, що вони втрачають, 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 навіть коли намагаються, зібравши якийсь умовний кулак з десантно-штурмового підрозділу типу взводу, спрямувати в наш бік, він все одно зазнає відсічі і повертається на вихідні позиції. До того ж, вони поступаються своїми рубежами, вимірюють глибину своєї оборони, і наші підрозділи продовжують позиційні бої, закріплюючись на тих позиціях, які вдалося вивільнити.
Скажіть, будь ласка, чи можемо ми зараз говорити про подробиці вибухів в Херсоні і в Олешках, про які пишуть в соцмережах? Чи можемо ми підтвердити офіційно цю інформацію, принаймні?
Наразі все ж таки знов звернусь щодо режиму інформаційної тиші. Вона нам вкрай потрібна, оскільки ми попереджали за пару діб до цього, що з 17 по 20 на Херсонщині, зокрема, планується ціла низка таких диверсійних і заходів, які будуть дуже шкодити іміджу, зокрема, Збройних сил України. Ворог намагається створити провокації такого типу, щоб населення Херсонщини повернуло своє розуміння в інший бік. Вони намагаються їх донести до них інформацію, що не вивільняють їх, а захоплюють. Саме тому провокації з стріляниною посеред Херсона, провокації з вибухами, різного роду заходи, які вони висвітлюють в першу чергу на своїх пропагандистських каналах, саме на це треба звертати увагу. Якщо подія ще не завершилась, а вже кореспондент рашистського телебачення в вирві подій, робіть, будь ласка, висновки.
Стандартна їхня поведінка. Дякую вам, що розказали нам.